Добрий день, шановні шестикласники! Мене звати Васильченко Ірина Михайлівна. Я учитель української мови та літератури Одеської загальноосвітньої школи № 78. Тема сьогоднішнього уроку – підготовка до контрольної роботи. Творчість Станіслава Чернілевського, Ірини Жиленко, Ігора Калинця, Еми Андієвської. Маршрут нашого уроку: Станіслав Чернілевський, Ірина Жиленко, Ігор Калинець, Ема Андієвська. Вікторина. Чим годували жар-птицю? Яку підкову загубив Дід Мороз? Хто написав вірш «Гном у буфеті»? Які журнали читає жар-птиця? Що полюбляє пити гном? Які очі були у жар-птиці? Хто навчив гнома чемних манер? Скільки роззяв дивилася на підкову? Що забула внучка у бабусі? Сюжет якої казки використано в поезії «Веселка»? Хто мандрує з ліричним героєм чарівним світом природи? Яке питання найбільше хвилювало королеву темряви? Як хлопчик потрапив до країни яянів? У якій сім'ї народилася говорюща риба? Співвіднесіть малюнки. З яких творів ці рядки? І вся вороняча орава щинила люту стрекотняву. За повелінням вікової звички перекотилось літо за село. Була зима, ішов зелений сніг, за ним рожевий, потім фіалковий. Він любить какао пить, смоктати м'ятні гостинці. Зійшлися і роззявили роти, 700 роззяв, стоять вони й досі. Матері розказувати не треба, як душа світліє перед днем. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона.
Віднови рядок за приголосними. Хто є автори цих рядків? Погрупуйте. Що об'єднує цих людей? Запрошую до картинної галереї. Виставка картин Еми Андієвської. Що є незвичним у репродукціях картин Еми Андієвської? Поділіться своїми думками. Репродукції картин і справді не такі, які ви звикли бачити. Істот з великими очима художниця називає комахами-бегемотами. Правда? Незвичне поєднання. А хто сказав, що казка має бути звичною? Незмінні герої картин Еми Андієвської живуть у своєму казковому світі, мабуть, у космосі, а може, у вигаданій художницею країні. Чи знаєш ти, де жила рідня балакучої риби? Кого не знайшла говорюща риба і в іншому табуні? Що робила балакуча риба, говорячи без упину? Хто одним махом виніс її на берег? Що робив рибалка, коли щастило добре продати вилов?
Кому сказала риба: "Я йду до рибалки в гості"? Чим займався хлопчик, герой казки про яян? Що будували яяни? Чому яяни не відповідають на запитання інших? Чим харчуються яяни? Як можна було вийти з міста? Що з'явилося за плечима у хлопчика замість дідуся? Молодці! Рефлексія. Чи задоволений ти результатом своєї роботи на уроці? Які завдання сподобалися найбільше? Які завдання для тебе були найлегшими? Які завдання викликали труднощі? Домашнє завдання. Читати повість Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Дякую за увагу!